Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, буде якесь спілкування з такою якоюсь впливовою людиною. Або, можливо, якщо в вашій роботі треба буде щось робити, то треба підходити з такою, знаєте, відповідальністю. Все, що у вас там відбувається на роботі, або, можливо, в родині, вам треба бути відповідальним, саме на себе взяти ті, знаєте, можливо, якісь розрахунки, можливо, щось таке, що у вас відбувається навколо вас. Вам треба бути тією людиною, нібито керівником. Керівником на роботі, керівником в родині. Можливо, якщо це в родині, то треба буде, знаєте, поспілкуватись і, можливо, щось розказати, що вас дуже бентежить. На цьому тижні, якщо вас щось турбує, можливо, вам треба вийти на якусь таку відверту розмову. Вона по картам вам випадає, ось ця така відверта розмова. Вам треба буде, знаєте, від чогось звільнитися, можливо, розказати, що вас турбує. Це може бути родина, це може бути на роботі, що щось вам десь важкувато. І ви просто робите свою справу, але карти кажуть про те, що вам треба розказати про це. І, можливо, тоді ваші справи на роботі, або, можливо, якесь непорозуміння в родині, вони вийдуть на інший рівень. І вам буде трохи легше. Тому не хвилюйтесь перед ось цією такою складною, можливо, якимось завданням, або те, що відбувається в вашому житті, вам потрібно вийти на розмову. І саме від неї залежить, ваш такий, щоб ваш шлях був трохи легший. І ще на цьому тижні у вас, можливо, якась приємна зустріч з людиною, якої ви, можливо, давно не бачили. Або це може бути зустріч з людиною, яка вам дуже приємна, яка буде, можливо, таким, знаєте, другом для вас. І поспілкувавшись з ним чи з нею, вам буде таке, знаєте, тепле відчуття. Тобто на цей тиждень він у вас такий, можливо, буде з приємними такими емоціями. І не хвилюйтесь перед, перед такою розмовою з людиною. Вона, на перший погляд, для вас здається дуже впливовою, якоюсь такою важливою для вас. Але пам'ятайте, що саме ваша щирість, саме ваша відкритість допоможе ось у такому спілкуванні. Я бажаю, щоб на цьому тижні ви зустрілися з людиною, яку ви давно не бачили. Щоб ваша приємна така розмова подарувала вам маленьку радість. Я бажаю вам гарного тижня, легкого. Нехай ось такі зайві клопоти, зайві такі, те, що вас турбує, воно залишилося позаду. А попереду у вас був такий легкий і приємний тиждень. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. На цьому тижні у Лева буде дуже багато роботи. Нібито ви на себе, знаєте, поклали важкий такий груз, і вам нібито важкувато, але ви розумієте, що ви можете впоратися з великим об'ємом роботи. Тому нехай ось ця така відповідальність, нехай ось цей такий великий об'єм роботи, він вам не буде здаватися важким. Нехай ви будете відчувати, що від того, що ви берете на себе саме цю відповідальність, берете на себе багато роботи, може привести вас до якоїсь маленької перемоги, але маленьких перемог немає. Є маленькі кроки. І з маленьких перемог саме складається велика перемога, чого я вам і бажаю. Можливо, на цьому тижні якась ваша справа, вона трохи затягнеться. Можливо, щось ви е, очікуєте на цьому тижні, то карти кажуть про те, що, можливо, щось піде трохи не так, як ви очікували, що вам треба буде чогось трохи зачекати. Або ця карта може казати про те, що рішення, яке ви хотіли би прийняти, або, можливо, щось вас буде потребувати скорішого рішення. Карти кажуть про те, що це треба обміркувати. Ця карта каже не про те, що треба так, знаєте, спонтанно щось вирішувати, а вашу справу треба, так, знаєте, продумати, можливо, проаналізувати, можливо, так, знаєте, не бистро там щось сказати, а дати собі можливість, можливо, все зважити, а вже потім відповідати, а вже потім приймати рішення. Тому цей тиждень для левів підходить для такого, знаєте, спокійного вирішування ваших питань. Нікуди не поспішайте. Якщо і є затримка, то пам'ятайте, що вона вам дається для того, щоб ви змогли обміркувати щось, щось проаналізувати. І тоді цей тиждень буде для вас легким. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам в прийнятті рішень бути тією людиною, яка може аналізувати, і правильних вам рішень. Нехай оця співоча чаша допоможе вам. Нехай оці вібрації змінять ваше життя на найкраще. Я бажаю вам усього самого такого легкого. Будьте впевненими у собі. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Давайте дивитися, що у вас очікує на цьому тижні.
На цьому тижні у стрільців саме спочатку хтось вам буде допомагати. Нібито, знаєте, візьме вас до себе під крило і вам допоможе в вашій якійсь складній ситуації. Можливо, допоможе вам вийти на той рівень, щоб ви змогли заробляти, щоб ви змогли отримати задоволення від вашої роботи. Тобто ви на цьому тижні будете тією людиною, яка не буде на самоті, тією людиною, якийсь хтось підставить своє таке надійне плече. Можливо, вас що, знаєте, дуже так турбує, і ви самі не можете прийняти рішення, або навіть в якійсь фінансовій справі вам слад... трохи важкувато, то вам прийде на допомогу. Це, можливо, якась близька людина. Або, може, хтось запропонує вам допомогу. Тому нехай на цьому тижні, як і кажуть карти, ви будете з підтримкою. Я бажаю, щоб підтримка ваших близьких завжди була з вами. Щоб поруч з вами були ті люди, які ось так посадять вас і вивезуть на інший рівень. І не хвилюйтесь по роботі. Ви зможете добре підзаробити, ви зможете отримати задоволення від вашої роботи, тому що будете відчувати від когось підтримку. Я бажаю вам гарного тижня з підтримкою, щоб вам допомогли вийти на інший рівень. І пам'ятайте, поруч з нами обов'язково є ті люди, які дійсно до нас добре ставляться. І що ви відчуваєте до оточуючих, так і світ відноситься до нас. Будьте трохи добрішими, допомагайте іншим. І я впевнена, допомога прийде і вам. Вдалого вам тижня з підтримкою, з допомогою. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.